Іди їж, бо стейне їда. А де кіт вже дівся? Мого кота не виділи такого? Ні? Ви такого самого кота, як цей, не виділи, бо в мене десь пропав. О. А може ви виділи мого кота? Ну підкажіть, будь ласка. Туда я йому зараз, блядь, дам.
Yeah, nigga, I'm still fucking with you. Still waters run deep.
А йоб ж твою мать, дивися, куди він, блядь, заліз. Він дома не сидить, він по деревах лазить. Що за скотина, воно, блядь, залізло на дерево і сидить. Як його тепер зняти? Кусок кобаси хіба мав його задурити, кусок кобасов? Йо, кусок кобасу. Я сам краще кобасу з'їм. Я йду по сукеру, чекай.
Yeah, nigga, I'm still fucking with you. Still waters run deep.
Зараз він в мене там всі насидить. Зараз я його спасу.
Still Snoop Dogg and D R E. Nine nine, nigga.
Guess who's back?
Still. Still doing that shit, huh?
Ого. Замахався в сукеру. Зараз я прийду.
It's the one and only D O double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm.
Зараз я це дранті скоро здойму звідти. Десь воно ще не вчить, да, я його поневчу.
Da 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 da. It's the one and only D O Double G. Snoop Dogg.
Ну що, добігався? Зараз я тебе... Ви він тікає, він тікає! Весь він тікає! Він тікає!
Якби мені жупан чорний, чорний, шаровари сині, то до мене дівки липли, липли, як до